Доброго ранку! Дітки, давайте з вами привітаємось. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Я всміхаюсь діточкам, зичу їм добра.
Привіт, друзі! Я українка. Мене звати Малашка. Я одягнута в український одяг, довгу вишиту сорочку, спідницю, фартушок, віночок зі стрічками та гарне червоне намисто. Взула я червоні чобітки. Вам подобається? Розповім вам про мій чудовий віночок. Його у давнину носили лише дівчата. У віночок вплетені різні квіти. Троянди означають красу, чорнобривці означають пам'ять, цвіт вишні – материнську любов. Ще можна прикрасити вінок колосками, барвінком та різнокольоровими стрічками. Коричневі означають любов до землі, блакитні – вірність, червоні – радість, жовті – сонце, зелені – життя. Але всі стрічки мають бути довшими за косу, адже оберігають мене. Я українка, тому що живу в Україні. Рідна моя мова українська.
Здоровенькі були! Я українець. Мене звати Володимир. Я вдягнений у вишиванку, шаровари, пояс, жупан, шапка та червоні чобітки. Я українець, тому що я народився в Україні, відстоюю волю та свою землю. Моя мова українська.